шістнадцять днів поспіль грузини виходять на вулиці через те, що керівна партія «Грузинська мрія» вирішила відкласти вступ країни до Є С до дві тисячі двадцять восьмого року. Силовики мітинги розганяють водометами та кийками. За вихід від демократичних цінностей кілька країн, зокрема Україна, держави Балтії та Сполучені Штати, вже запровадили санкції.
З Тбілісі з нами на прямому зв'язку Giorgi Inalishvili, експерт-міжнародник. Вітаємо вас в ефірі. Дуже раді, що ви долучилися.
Вітаємо, пане Георгій.
Пане Георгію, от в Гру...
Добрий день.
В Грузії вперше застосована система, коли президента обирають так звані виборники, ну тобто щось схоже з американцями, а не просто люди. І, а як це взагалі дружить з законодавством Грузії, нам не дуже зрозуміло.
А, так, добрий день ще раз. Дякую за запрошення. А, шість років тому, коли змінилася Конституція і закони про обрання нового президента, зараз у нас буде перше, по-перше, коли ми обираємо президента не прямим шляхом. А це згідно з Конституцією, так, то тут немає ніякого порушення Конституції. У нас є виборча колегія, де є триста виборників. Це представники депутати парламенту, потім є представники Верховної Ради Абхазької Автономної Республіки і Аджарської Автономної Республіки, і також представники місцевого самоврядування. Сам процес, сам вибори президента, це абсолютно збігається з Конституцією. Але тут є інша проблема. Проблема в тому, що у нас були парламентські вибори, де, де були масові порушення, було сфальшовано, і а президентка Грузії, і чотири головних опозиційних партії, і місцеві спостерігачі, і міжнародні спостерігачі а, однозначно сказали, що там були проблеми з легітимністю. А, тому, якщо нелегітимний парламент буде обирати нового президента, новий президент теж буде нелегітимним. От в цьому є велика проблема.
А як санкції впливають на настрої грузин, як вони сприймаються діючою владою, чи сприймають їх серйозно, чи розуміють на тиск і обмеження, які для економіки, в тому числі і персональні, будуть наступати після введення цих санкцій? Наскільки це дійсно такий працюючий інструмент?
Ми завжди говоримо, що для зміння, змін ситуації в Грузії треба не тиск на грузинську владу не тільки всередині Грузії, а й зовнішньо, так? А поки що ми бачили тільки а, візові обмеження від Сполучених Штатів Америки, тобто а, заборонили деяким представникам грузинської мрії а, ну, поїхати в Сполучені Штати і, і для членів їх родин. Але поки що ми не бачили фінансові санкції. А фінансові санкції – це більш жорсткі і більш, більш буде впливати на на всю ситуацію. Поки що ми очікуємо такі жорсткі фінансові санкції від Сполучених Штатів Америки. А що стосується Євросоюзу, в цьому випадку є більш складнощі, тому що Євросоюз приймає рішення, де всі країни Євросоюзу, їм треба, ну, сказати так, щоб вони зробили санкції, але ми знаємо, що, наприклад, Угорщина і Словаччина не будуть підтримувати ці санкції, тому в випадку Євросоюзу це більш складніше. Але у Євросоюзу є ще один, ну, одна санкція, як можна так назвати, вони можуть зупинити безвізовий режим. Безвізовий режим. В цьому випадку їм треба тільки більшість країн, а не згода всіх країн. А тому і це теж можливо, щоб Євросоюз це запровадило, але поки що ми це не бачимо.
Ну, це перший крок санкційний, який був здійснений. Ми розуміємо, що якщо вибори таки пройдуть не, демо, не в демократичний спосіб, а вони, скоріш за все, так, так і пройдуть, то тоді, можливо, будуть вже і фінансові заходи санкційні світу проти проросійської влади в Грузії на сьогоднішній день. Дякуємо вам дуже. Giorgi Inalishvili, експерт-міжнародник, був з нами на зв'язку.